Ну і, напевно, почнемо з того, що попросимо вас відповісти на запитання, яке ми ставимо нашим глядачам. Чи очікуєте ви, що перемовини із США будуть успішними для України? Чи, можливо, навіть підкорелюєте і порадите по-іншому формулювати це питання?
Виходячи з того, що відбувалося до 28 лютого і особливо 28 лютого, сумнозвісна зустріч в Овальному кабінеті, заяви, які до цього лунали, я не бачу поки що жодних підстав, об'єктивних підстав для успішного завершення переговорів. Єдине, на що є, ну, не те, що сподівання, але виходячи з того, як працює нова адміністрація в Вашингтоні, це просто зміна настрою господаря Білого дому. Якщо раптом у нього змінився настрій, тоді, можливо, тут буде якийсь успіх, мається на увазі якісь суми на користь України.
Пане Олексію, хотілося з вами поговорити загалом про ситуацію стосовно заборони Сполучених Штатів Америки на розвідувальні дані стосовно України. Чи то вже не заборони, ну, поки що не зрозуміло. Президент США Дональд Трамп оголосив, що Вашингтон майже відновив обмін розвідувальними даними з Україною. Він також заявив, що очікує позитивних результатів від майбутніх переговорів між нашою країною та США в Саудівській Аравії. В той же ж час аналітики Інституту вивчення війни вказують на те, що припинення з боку США обміну розвідувальними даними зашкодить здатності України просуватися і захищатися на полі бою, а також погіршить ситуацію з захистом цивільного населення, тобто тилу. А у відповідь на дії Трампа щодо припинення обміну розвідданими Велика Британія ініціювала власне створення нового альянсу для обміну розвідувальною інформацією в рамках партнерства «Чотири ока». Тож, пане Олексію, от для мене так і до кінця не зрозуміло, була ця заборона, не була ця заборона. І зрештою, яка політика Сполучених Штатів Америки може бути стосовно цього? Чи це буде, чи є часткове відновлення, чи дійсно нам очікувати на те, що, можливо, в майбутньому від США ми взагалі не будемо отримувати жодних розвідувальних даних? Яка ваша позиція?
По-перше, і це добре, ми практично нічого не знаємо про те, якого саме характеру розвідувальну інформацію нам поставляли Сполучені Штати. Є факт того, що Сполучені Штати допомагали Україні з Передачею даних, як то про цілі російських штабів, командних пунктів, так і про запуски ракет, які, власне кажучи, Сполучені Штати мають ті можливості космічною, агентурною розвідкою. От, але, я ж кажу, повноти розуміння того, які дані постачалися, поставлялися і що саме зараз перекрито, ми не знаємо, і це, повторюсь, це добре, тому що розвідка – це апріорі повинна бути таємна. Те, що в принципі відомо зараз і заяв американського керівництва, і з коментарів наших офіційних осіб, що введені певні обмеження, скоріш за все, ці обмеження стосуються ударів в глибину російського тилу. Але також це не єдине джерело інформації, яким керуються наші військові. Що буде далі, ну, не знаю, хто зараз може прогнозувати наступні кроки американського президента. Тому що зранку він говорить про те, що Україні закриють всю допомогу. В обід він вже може сказати про те, що він накладе пекельні санкції на Росію і завалить Україну зброєю. Тому, ну, я думаю, що не варто реагувати просто на кожну таку заяву.
Насправді дуже цікавий момент, який я не зустрічала, щоб десь так от обговорювався. Чи залишається у нас якесь негласне, але право застосування американських ракет по російській території? Ну, якщо вірити соціальним мережам, де ворог публікує фото збитих у себе на території нібито ракет, то буквально півтора тижні тому був знайдений двигун балістичної ракети «Атакамс» в Брянській області. Недовго він лежав перед тим, як його засняли. Тобто теж цікавий момент, який дозволяє припустити, що ракета насправді була запущена нещодавно. Це просто про те, що певні речі відбуваються публічно, а не публічно є окремий шар, який не можна жодним чином піддати аналізу, тому що він не корелюється з публічними заявами. Скажіть, будь ласка, пане Олексію, якщо ми говоримо про силу нашої країни на фронті, це те, з чим ми зупинилися в попередній розмові. Ми бачимо, що є стабілізація на певних ділянках, які були принципово важливими для росіян. Немає якихось притомних успіхів в планах оточити наше угрупування в Курській області, хоча ситуація складна. І Трамп уже заявляє про те, що і в Росії немає карт, не лише в Україні. І Маск уже заявляє, що як би там не було, але він не збирається відключати нам Starlink. Виявляється, що Рубіо вже висловлює надію що військова допомога Україні, яка тимчасово призупинена Вашингтоном, може бути вирішена під час перемовин в Саудівській Аравії. Тобто пом'якшується, пом'якшується, пом'якшується риторика. Можливо, це якісна робота наших дипломатів і британських дипломатів. Дякуємо їм за це. Але на вашу думку, ситуація на фронті, наскільки вона впливає на те, що відбувається у цій міжнародній площині?
Звичайно, тут є взаємовплив. Тобто те, що відбувається на міжнародній арені, впливає на ситуацію на фронті, і американські заборони яскравий тому приклад. Повертаючись, коротко коментуючи те, що ви сказали про використання американської зброї, на яку накладена заборона, ми треба визнати доволі вразливість ситуації в зв'язку з критичною залежністю від американської допомоги, тому ігнорування таких заборон може мати ще гірші наслідки. От, але ви правильно зазначили, що ми можемо припускати, я цього не можу ні підтвердити, ні спростувати, от, але ми можемо припускати, що може бути риторика, а може бути реальні дії, тобто коли на публіку за домовленістю висловлюється заборона, а потім уже по військовій лінії передаються конкретні умови, тобто от цього ви не робите, а це ми прикриваємо очі, якщо там знайдуть цей уламок ракети, то ми зробимо там черговий ай-яй-яй для українців. Тобто, якщо це дійсно така подвійна гра, то це було б добре. Ну, а далі, якщо говорити про ситуацію чи відповідаючи на ваше питання, як моя оцінка то тієї ситуації, ті змін, які відбулися, то, звичайно, немає негайного ефекту від американських заборон, але якщо не буде нових постачань хаймерсів, атакамсів, особливо Петріот, то ми ці наслідки, важкі наслідки відчуємо як наші захисники на лінії фронту, так і цивільне населення, тому що це стосується насамперед захисту особливо критичних об'єктів цивільної інфраструктури, великих міст, Київ в тому числі. От, а тимчасове затишшя, вірніше, гальмування російського наступу, тут можуть бути також різні причини, як об'єктивні в зв'язку з виснаженням наступальних спроможностей, тому що 15 місяців поспіль проводити такі нон-стоп штурми Росії немає безкінечних ресурсів. Але з іншого боку, це може бути тривожний сигнал, те, що вони беруть оперативну паузу і з покращенням погодних умов, з підсиханням ґрунту накопичать сили і підуть в нову ще більш потужну атаку на одній з ділянок, чи на двох.
Пане Олексію, от ми вже згадували про ініціативу Великої Британії стосовно розвідувальних даних. Так? Якщо ми припустимо найгірший варіант, коли Сполучені Штати Америки не надають зброю, навіть після там перемовин, і не надають розвідувальних даних, чи може Велика Британія, Німеччина, Франція, можливо, інші країни Європейського Союзу хоча б частково замістити цю інформацію і замістити в майбутньому, власне, можливість постачання тих необхідних видів зброї для нашого фронту, якщо можна, дуже коротко?
Якщо коротко, то це частково.
Угу. І в принципі, так само ми можемо говорити про те, що все одно цієї розвідувальної інформації, якщо США її не нададуть, буде недостатньо, так, наскільки я розумію?
Так, звичайно, я казав про це, що це не єдине джерело інформації. Тобто, окрім того, що надають наші партнери, є військова розвідка, є також в Україні власні засоби ведення цієї розвідки. Ну, там трохи якась незрозуміла історія з українським супутником, але в тому числі є комерційні супутники, які можна купувати, просто для цього потрібні гроші.